Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякувати Богу, ми сьогодні знов мали таку можливість зійтися і попрацювати біля дому молитви на цій ось діляночці. Задача нашої команди сьогодні була забетонувати ось цю площадочку, де будуть знаходитися лавочки. Народу сьогодні було небагато, але працювали всі дружньо, злагоджено. В принципі, як і завжди. Потрібно зварити ось такі закладні, на котрі в майбутньому будуть кріпитися опори для даху. Тут буде такий зроблений колись дах, щоб був тіньочок для цих лавочок.
Не лиш махає руками коло хору, але й махає гарно лопатою.
Ми доб'ємо дощечки, а зверху воно все буде стане на місце.
Директор нашого будівництва сьогодні працював, займався логістикою, доставкою бетону. Йому більш по душі транспортні послуги. А Анатолій Васильович сьогодні займався зварювальними роботами. На бетонозмішувачі у нас працював сьогодні досить такий класний дует двох Михайлів, які теж гарно в унісон працювали і мішали бетон. Хто возив, хто вирівнював. Всі працювали, всі займалися роботою. А тут у нас служба доставки.
Розказуй, ти приїхав, будеш допомагати нам чи ні?
Да.
Да. Що будеш робити? З татом коло мішалки?
Да.
Молодець. А з'їхати даш мені прокататися?
Да.
Добре? Чекай. Ні, ні, тихенько. Помалу.
Це те майбутнє покоління, задля котрого ми зараз трудимося, працюємо.
Тут розміщені закладні будуть в цих ямках. Велика частинка роботи вже зроблена. Ось всередині отой круг нам потрібно залити до кінця. Обід нам сьогодні
Цей дар їжі освяти, поможи нам прийняти як з Твоїх божественних рук з почуттям подяки. Господи, згадай за тих, кому зараз тяжко і не мають хлібчика. Благослови, Господь, цю їжу, освяти, слава Тобі за все. Амінь.
приготували кафешки. Наші дівчатка от таку смачненьку, добру піцу. Дякуємо їм. І дуже смачненький кавунчик сьогодні був. В таку спеку дуже смачно було. Хоча, скажу, сьогодні працювати дуже було добре, того що був вітерець, і спека не була такою сильною. Не вистачило нам трошечки цементу, і Паша нам довозив декілька разів. Людей було сьогодні небагато, але вдалося роботи зробити такі досить, досить таки немало. Ось так уже ближче до вечора виглядала наша площадочка, на котрій ми сьогодні працювали.
Ось майже і все. Цієї неділі ми плануємо розпочати ремонт нашого даху на домі молитви. Моліться за цю справу. Хто можете, підтримуйте, благословляйте. Фінансово, хто може підтримати, будь ласка, будемо дуже вдячні вам. Дякуємо вам, що ви були разом з нами. Дякуємо за те, що молитесь за нами, з нами переживаєте за нас. Хай всіх вас рясно благословить Бог. Молимось за мир в нашій країні. До зустрічі, друзі!